Всім дай Боже здоров'ячку. Закінчила я своє облагородження <laughs> свого квітника і хочу показати вам. Фонтан кольорів не покажу, бо нема. Нема цього року дуже, дуже слабонько, дуже одно погоріло, а як погоріло, значить, я обрізаю. І так, що показати нема що. Але любуюся, як отут у мене класно вийшло. Отут. Отак пообрізала свої іріси. То сибірський іріс, то звичайний іріс. Пообрізала під нуль. Не знаю, що з того буде. То все повигоряло, то повисихало, то терчить жовте, мене то не, не заспокоює, і я не можу. Я беру сікатор і ріжу. Тут така ромашечка, але <clears throat> перепрошую, але вона не квітує, тому що, що я її лишала на, на насіннячко. А тут взагалі он теж ромашка, але я її порухала, коли копала, і не знаю, чи з нею щось буде, чи не буде. Зараз знову попідливаю. Я їх попідсівала всіх, всі ромашки ще подосівала насіннячко, щоб були більші кущі, хоча б як отот, не хоча б, а отакі. Тут живці троянди укорінюються. І пішло далі. Тут така ехінацея. От ото, що полишалося, все пообрізала. Ото таке щось трохи вибрала, але що з того, що вибрала? Ви подивіться, як воно далі горить. Бачите? Ну, горить далі. У нас жара, доща нема. Копати твердо було важко, але я, я перекопала. Отут моя красунечка, чорна королева. А ви подивіться, як вона відквітає, які красні пелюстки. Е, красні, красиві. <laughs> Яка краса. Камера не передає, але то так, знаєте, якби припудрив золотом. Щось таке. Квіточки маленькі, дуже маленькі. Вже як вона отак відкривається, відквітовує, то трошки більше. А так малесенькі. Але нічого, їх он як багато. Я думаю, що вона буде класна. Головне, щоб вона була витка. Дуже хочу.
Тут моя ідентифікована е, імператриця Фарах теж вже відквітає. Оцю я надламала одну, не знаю чому. Ну, але для мене то не проблема поламати, притолочити ногами, то для мене не проблема. Отут такий бутончик маленький. Ну, я її так сподобала собі. Кожний день бігаю перше до неї. По-перше, нюхаю, по-друге, любуюся цією красою. Пелюстки так позакручувані. Ну, я словами не передам. Запах — це капець. Я її хотіла, якщо це точно імператриця, я її планувала собі на осінь купити, щоб вона в мене була. І тому я запідозрила на початках, що це не, е, не дольчевіта. Але думаю, ну я вірю людям. Раз продавець казала, значить, я <laughs> вірю. Все всім вірю. Хоч вже не раз переконалася, що вірити не можна. Отут така ехінацейка вон. Ну, а тут моя ромашечка. Як була би я їх не пообрізала, оце був би був точно феєрверк. Вау! З моїх ромашок. Ну, тут ця буде квітувати. І ця буде квітувати, теж маленький бутончик. Ну, а ця моя згоріла. Ой, а вон, вся згоріла, чорне. Вон, бачите, все чорне, все припечене. Тут ще один бутончик, але вона й хворіє. Вона в неї чорна плямистість. Я її обробляю, але все одно щось дуже важко вона відходить. Не знаю, чи, чи допомагає це лікування моє, чи не допомагає. Тут теж одна буде ромашечка. І такі то справи. Отут буде розовенька. Така моя манюня, красуня. О, бачите, нині перший день осені. Оце ж повилізали мої пізньоцвіти, я на них кажу, осінні крокуси. Бачите, у мене так цілий рядочок. Зараз я вам ще покажу. Їх у мене багато отут. Мої цинії.
Тут знову вони. Але бачите, верх, певно, я вже десь стала наверх на, на один той бутончик. Мої циніки. Ось такі красунечки. Отут знов. Тут оця красуня. Така прикрасавіця, красавіця, прикрасавіця, але квітка довго не тримає. Red Intuition я вже обрізала. Цю е, керіо теж обрізала. І тут у мене є отака лавандочка. Як я її маю розмножити, поняття зеленого не маю. Але щось треба. Ой-ой, вже, вже зламала самшит. Ну, я кажу, ноги не чомусь не піднімаються догори і все. Отут теж мене вже нервірує, я би вже брала сікатор, я би обрізала. Я, певно, завтра то зроблю, бо нині неділенька. Певно, я завтра так і зроблю. Я її обробила акталіком від тріпсів. Дівчата мені в магазині дали, не знаю, хто знає. Правильно, неправильно, підказуйте. Отака краса. І тріпси об'їдають. Тому я і не люблю світлі кольори, тому що, тому що, тому що, тому що їх гризуть тріпси. Отут то червнева висадка. Отут моя гейхерка. Красунька, теж треба її розсаджувати і не знаю як. Отут, бачите. О, зараз знов стану. Зараз знов ногою стану і все. О, бачите. Це пізно, пізньоцвіти. Але я <clears throat> добираюся, знаєте куди? Показати вам це своє щастя. Це мій дельфініум. Я їх купила три кущика весною, але лишилося два. Оцей один буде квітувати, інший квітувати не буде, тому що там я посадила біля люпину, і люпин не давав можливості йому рости, так як приглушував, і він не квітує. Ну, але я, я його пересаджу, буде е, погода відповідна до пересадок, е, мокра, дощ буде, і я попересаджую то, що мені не подобається. Отут теж червнева висадка, перший раз буде квітувати.
Ну, у мене знов щось проблеми. Отут на тому відрізку, де є, де отут виноград, тут в мене ті троянди, що я в червні повисаджувала, вони приймилися. Деякі квітують, деякі будуть квітувати. А з тамтої сторони від е, дороги, від вулиці, там знов щось попропадало. Треба подивитися, мені здається, що щось їх під'їдає. Отут такі, хто вони? Наперстянка. Це я купляла насіннячко в магазині і висівала. Отут така, і ще там в одному місці є. Отут, тут і ще маю в одному місці. А тут пані Валентинка, канал «Життя як річка», я в неї підгледіла льон червоний, і я висіяла собі. Квітка квітує один день, певно, але їх дуже багато і вони квітують, квітують і квітують. Бачите, дуже багато, вони маленькі, дрібонькі, не дуже видно. І вони дуже довго квітують. Одна квітка квітує один день, але якщо брати в загальному кущ, то квітує дуже довго. Отак, хотіла з вами трішки поговорити, поспілкуватися. Нині неділенька. Хотіла показати це, що маю, а маю, можна сказати, нічого. Але що робити? Можливо, на другий рік буде щось інакше, я більше ще попідсаджую в різноманіттю свої троянди. Я ще на осінь планую замовити. Нема погоди, я була б вже замовила, я, нема погоди файної. Я кажу, з тамтої сторони від вулиці туди треба повикопувати. Але я поняття не маю, що я маю там побачити. Поняття зеленого не маю. Що я там маю побачити, щоб я зрозуміла, що щось їсть їх. От якраз отут, з тої сторони, пішло, пішло, пішло і аж сюди. Тут троянди є. Є минулорічні, позаминулорічні, ті, що ще старші, вони є. А вже отам, беручи з тої сторони, де нема винограду, ну я думала, що вони не вийшли з зими от від отої.
Від отої трояндочки е, будемо орієнтуватися по флоксу. Від того білого флокса і до отого білого флокса, бо напроти нього вже є трояндочка з жовтим попенком, вона вже квітувала, це є е, червнева теж посадка. Оцей проміжок знову троянди пропали. Ті, що я понасаджувала е, не в жовтні, а в червні. Перепрошую, в червні. Ну що, мої дорогенькі, буду з вами прощатися, ще вам покажу отаку свою ромашечку, любимку. Дуже люблю квіти, які мають квітку у вигляді ромашки. Тут у мене ромашка, ще рудбекію я посадила. Не знаю, чи з неї щось буде. Ехінацея. Ще у мене, я завжди забуваю вам показати. У мене ще я купила цього року, що я купила? Монарду червону. А вон, бачите, одна вже відквітувала. Забуваю вам показувати два кущики, але її звідси треба забрати. Її звідси треба забрати, бо її там не переливки. Десь треба витягнути більш на сонячне місце. Я думала, що вона буде висока, як рудбекія, як ромашка, і вона піде вверх, і все буде ок. А то, бачите, не так. Її треба пересадити. Ну, я кажу, буде, тільки буде погода сприятлива для пересадок, і я зразу займуся пересадками. І ще маю голубу ромашечку. Ще дуже хочу жовту. Ну, то вже треба буде купляти на весні. Я, я забула, як вона називається. Ні, не згадаю, забула. Вона квітує навесні. Жовта, жовта така ромашечка. У мене була, але, можливо, вона пропала, можливо, я її підкопала. Я вже тепер більш так сконцентрована і десь е, трішечки, вон, це лілії лишаю, стебельце. Отут лілії нема, бо я, не я, а моя пані Коцька зламала її весною, вона є всередині. До речі, я викопувала всі свої лілії, нічого там нема. Там тільки по одній цибулині. Чому так, не знаю. І всередині є цибуля, а отут я запхала отаку тичку, щоб на весну знати, що там не можна туди лізти, тим більше із лопатою чи з мотикою. Мотика – це сапка. <laughs> У нас мотика називається.
Ну що, мої дорогенькі, бувайте здорові, всім миру, злагоди і добра. Моє вам щире дякую за те, що ви дивитесь, пишете коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Бувайте здорові, па-па-па-па.